Виконуємо номер один крапка двадцять вісім із підручника Геометрія вісім та номер п'ять крапка двадцять вісім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо один з них дорівнює сімдесят градусів. Скільки розв'язків має задача? Приступаємо до виконання. Оскільки в умові задачі не сказано, який це кут сімдесят градусів при основі чи при вершині, тому задача має два розв'язки. Перший – це у нас коли кут А сімдесят градусів, кут при основі, а другий – коли кут при вершині сімдесят градусів. Розв'язуємо першу задачу. Кут А, кут при основі. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, тому кут С також дорівнює сімдесят градусів. За властивістю рівнобедреного трикутника кут С дорівнює куту А і дорівнює сімдесят градусів. А тепер із теореми про суму кутів трикутника. Ми знаємо, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Знаходимо кут Б. Це буде сто вісімдесят відняти сімдесят, додати сімдесят. сімдесят додати сімдесят – сто сорок, сто вісімдесят відняти сто сорок – сорок градусів. І записуємо відповідь до першого випадку. Кут Б у нас сорок градусів, кут С у нас сімдесят градусів. І тепер другий випадок. Оскільки А і С кути при основі рівнобедреного трикутника, то вони рівні. За властивістю рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту С. І тепер із теореми про суму кутів трикутника.
Кут А дорівнює куту С і дорівнює сто вісімдесят відняти градусну міру кута Б і поділити на два. Це буде сто вісімдесят, відняти сімдесят, це буде сто десять, ділимо на два по п'ятдесят п'ять градусів. Записуємо відповідь п'ятдесят п'ять градусів і п'ятдесят п'ять градусів. Номер один крапка двадцять вісім із підручника Геометрія вісім та номер п'ять крапка двадцять вісім із підручника Математика вісім виконано.